Будемо сьогодні з вами в'язати мочалку. Не очікували. Я, в принципі, теж. Мене донька затягла до магазину Ріко пряжного і все-таки розвела купити цю пряжу. Вона дуже давно її просила, але я якось скептично до неї відносилася. Тож, що це? У Rico є серія Creative, це, власне кажучи, фантазійна пряжа. І оця пряжа rico creative bubble, вона спеціалізується, точніше зроблена саме для того, щоб робити мочалки. І до того вони мають багато різних таких буклетів. Ми довго обирали, зійшлися на тому, що треба взяти щось таке, що не потребує багатьох кольорів. І будемо з нею в'язати ось це сонечко, але я вам зараз швидко покажу, що в цьому буклеті ще є. Тож, можемо побачити, що вони ще пропонують тут вив'язувати декор подарунковий. Насправді непогана ідея, бо, знаєте, о, пряжу я вам трохи ближче покажу, з неї нема що більше в'язати. Тобто, якщо ми не в'яз-, не вив'язуємо моточок повністю, то воно буде лишатися, це не те, що можна пустити там якусь смужку у футболці, наприклад. Візьму листика, буду вам прикривати описи, тож тут безпосередньо можна побачити мочалки в їх натуральному середовищі. Їх можна використовувати як мочалки, як губки для миття посуду. І так само вони пропонують з залишків пряжі робити різні штуки, типу брелочок для ключів, для мішечків. В принципі, дитині підійде таке. Або, якщо ви в'яжете таку мочалку на подарунок, то ще прикрасити безпосередньо пакування подарунку такою міні-мочалкою. Що ми маємо в цьому випуску? Це ще мухоморчики, мочалка-мухоморчик великий і маленький брелочок, потім брелочок-ангелочок, я так розумію, він іде в комплект до цього серденька. І брелочок серденько також є, і різні варіанти серденьок. Маємо таких хрюшок, це точно виключно для миття посуду будуть. Навіть хвостик маленький вив'язаний. Маємо таку дуже милу хрюшку-брелок, її не дуже гарно видно. Вона дуже бліда. Це сонечко, яке ми зараз будемо робити. Ось до цього сонечка. До цього сонечка ще міні-сонечко в подарунок. Ви бачите, що вони тут всі сфотографовані саме в якості миття посуду, але в інших номерах, в інших буклетах вони і для ванної пропонуються. Я, до речі, тільки що зрозуміла, яка спільна тема цього буклету, бо тут написано Глюкс, Кефе, це, це щасливе сонечко, потім чотирилисний клевер на вдачу, щаслива свиня, тобто це такі е, талісмани. Речі, які вважаються талісманами. Взагалі там були випуски і на осінню тематику, і різні фруктові, і підводний світ. Ми обрали в'язати оце сонечко через те, що тут всього лише два кольори. Ще велика фотографія їх усіх. Серденько, брелочки поближче побачити. Ще серденька, також варіант декору. Ну, до речі, непоганий варіант, коли ще є залишки цієї пряжі, куди її можна діти, це робити такий декор, або, можливо, навіть різдвяні прикраси. Ні, ми ще маємо саме мочалки ангелочка, я не бачила її в цьому випуску.
Навіть не знаю, як такою можна щось мити. Подивіться, яка вона гарна. Брелоки, ангелочки. Ну і ще, і ще тут показані варіанти декору цими ангелочками, теж якихось подарунків. Загалом такий буклет. Подивимося поближче пряжу. Тож це п'ятдесят грамів дев'яносто метрів. Звісно, що сто відсотків поліестер. Якщо цікаво, це колір вісімнадцятий, це колір дванадцятий. Їх там дуже-дуже багато різних кольорів. Вона шарудить, можете почути. І що собою являє пряжа? Це отакий шнурочок з люрексом на ньому. І зараз буду розпочинати в'язати. Мені для цього сонечка потрібні ці два кольори. І гачок номер чотири, до речі, теж від Ріко. У мене гачок, мені вони подобаються. Гарно з них в'язати, вони гарно лежать в руці, відносно бюджетні і та їм вже роки три, але бачите, тут навіть не витерлися написи. Хоча це не гравіювання, це просто нанесена фарба. Тож, почну в'язати і буду підключатися до вас, ділитися враженнями від роботи. Ви знаєте, почала я в'язати і вже скажу, що це дуже цікаво, бо ви тут бачите взагалі стовпчик? Тут це кільце із шести стовпчиків без накиду. Ще в дві нитки в'яжеться. Сподіваюся, щось буде. Бо на цій нитці, ну, в принципі, з чорним працювати взагалі весело, але на цій нитці взагалі нічого не видно. Ось он ближче, далі, ніц не видно. Ну, працюємо далі. Таке воно виходить. Поки що. Достатньо товсте полотно. В'яжу навпомацьки, серйозно, просто, ну, якось в'яжу. Бачите, взяла собі ще маркер, щоб позначати початок ряду, і в'яжу. Але ближче під електричним світом воно взагалі мерехтіти буде. Що ще треба, щоб передати це дитині? Маю я вже таке тільце. Що я вам можу сказати? Якщо ви не дуже з гачком, не беріть чорну пряжу. Бо тут дійсно просто треба самим гачком відчувати, що ти робиш. Нічого не видно. От, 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 от взагалі. От нічого не видно, геть нічого не видно, але якось я зв'язала. В принципі, гачкується це доволі весело, доволі легко. Єдине, що ти не бачиш петель. Тобто ти не бачиш, ти там зробив додавання в ту саму петлю, коли ти, куди ти тільки що пров'язав, чи взагалі в попередню, чи куди.
А, тому треба постійно рахувати петлі. Дякуючи Богові, тут всього шість рядів плюс голова. шість, здається. Так, шість рядів і голова. Єдине, що якщо ви збилися, то ви перерахувати петлі не можете. Тобто це я пару разів збивалася, доводилося розпускати ряд до маркеру, але знову ж таки воно маленьке. Тіло є, зараз буду в'язати крила, ще дам відгук на червону пряжу. Сподіваюся, червоною пряжею буде значно легше е, працювати, бо тут це в'язалося ще й у дві нитки, а ця буде в'язатися в одну, і петлі повинні бути видні. Взагалі тут ще яка складність була, воно в'язалося напівстовпчиками з накидом. Ти взагалі не бачиш, чи ти протягнув, що через що ти протягуєш. Коротше, ще раз кажу, якщо ви працюєте з будь-якою чорною фантазійною пряжею, гарно подумайте, що воно вам треба, в принципі. Не тільки з такою мочалкою, <laughs> що вона, вона зараз так смішно на камері виглядає, знаєте, як просто якийсь шматок собачої шерсті, але ну, буде ж гарно. Ну, сподіваюся на те, що буде гарно, буде те, що задумано. Єдине, що вона трошечки така, ну, може, так і задумана, може її треба під прес покласти, вона трошечки така об'ємна. Бачите, тут голова пласка, а тіло таке випукле. Можливо, так і задумана, можливо, просто я криво зв'язала. Ну що, тут же геть інша справа. В червоному, ну, по-перше, він в одну нитку, по-друге, ми бачимо стовпчики, ми бачимо петлі. Напевно, ще на якихось більш світліших кольорах взагалі буде легко в'язатися. Тож, так, моя основна помилка була в тому, що я просто взяла одразу чорний. А так, в'яжу далі. Ну що ж, все вже майже готово, лишається зібрати цей пазл. Є отаке тільце. Це основна мочалка, бо в дві нитки воно прям таке цупке-цупке, знаєте, товстеньке. Крильця вже не такі цупкі, крильця вже на просвіт напівпрозорі, бачите, наскільки вони м'якіші. Крильця вже йдуть таким декором. І на крильця отакі теж чорні. Це вже легко в'язалося, бо тут тільки кільця амігурумі і шість цих стовпчиків. Нашити чорні крапочки на крильця. Як це все дороблю, то вже покажу вам фінальний результат. Ну що, вийшла в мене ось така мочалка. Вона таки трошечки напівкругла, як сонечко.
А, мій вердикт. Ну, в'язати прикольно. Кілька годин, мочалка готова. У мене ще, звісно, лишилася пряжа цієї двадцять три грами, цієї тридцять шість. Тобто другу таке сонечко повноцінне я вже з цієї пряжі не зв'яжу, бо тут не вистачить мені чотири грами. Але можна зв'язати ще таку просто маленьку декоративну. Загалом, ну, дитина задоволена. Один з неочевидних або очевидних, не знаю кому як, плюсів такої пряжі — хвостики в ній в'язати, ховати. Дуже легко. Що хочу зазначити, як хочете брати, не беріть чорну. Хоча я зв'язала достатньо легко, але я ж кажу, в'язання з цієї чорної пряжі було рівноцінне в'язанню з зачиненими очима. Буквально ти просто тільки на відчуття в'яжеш. Чи варто взагалі такі мочалки робити? Ну, по-перше, дітям, звісно, це прикольно. Мама зробила мочалку, таку в магазині не підеш, не купиш. Е, де я ще бачу їх вжиток, особливо на кухні. Знаєте, коли у вас гарний інтер'єр на кухні, коли кухня така, як з Пінтересту, і ми бачимо ці е, дивні там рожево-зелені губки з магазину, вони якось дуже часто вибиваються з інтер'єру, тому зв'язати щось, щоб воно гарно було на кухні, ну, навіть не якогось звірятка, а просто прямокутну, її навіть можна обв'язати звичайну губку, щоб просто було гарно зробити, не обв'язати, а зробити чохол для звичайної губки і так нею мити. Чого би ні. Так само якось гарний підтримувати інтер'єр в ванні. Загалом це, звісно, баловство. Ну, коли хочеться прям себе побалувати або дитину побалувати, можна таке сміливо в'язати. Воно не дуже затратно як по фінансах, так і по часу. Пишіть, як воно вам, чи в'язали ви з такої пряжі, чи хотіли б спробувати, чи взагалі бачите сенс, як вам результат. А я з вами прощаюся та до нових відео.